Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Орлянське. Обіцяла, обіцяла вам зробити Орлянське сьогодні. М, Отже, Орлянське. Давайте дивимося. На травень. Дуже багато буде в Орлянському розбитих орків. Прям, ух, як багато. Щось їм там дуже важко. Вони там уже прям е, бої десь будуть біля Орлянського. Прям бої будуть. Так що е, цивільному населенню бути, ну, руйнування будуть. Орлянське. Руйнування. Той контроль, який був під рашками, м, ну, він якось зміниться. Зміниться. Так, Орлянське. Я не знаю, як далеко ви від води, але якісь проблеми з водою у вас будуть. Далі, руйнування, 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 руйнування. Сонечки, будьте обережними мої. Тем справедливість восторжествує, їх там поставлять на колінця. Дуже будьте обережними. Щось вода там. Там з водою будуть великі проблеми. Зараз подивлюся ще на інше. Да, там дуже буде багато орків, які е, потребуватимуть медичної допомоги. В центрі вже працює розвідка. Так. Є план досягнення і є відплата вночі. Так, небезпека для цивільних. Всі побачили, да? Особливо діток, будьте обережні. Далі, світова підтримка. Дуже багато буде полонених і е, дуже багато буде трупів. Але це російських. І хай воно буде так. Дякую вам дуже, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всього вам найкращого. Україна перемогла і все буде Україна.